Ну що, нарешті можу розказати вам про повністю всю зиму. Попереднє, так би мовити, зимове відео я знімала в кінці листопада, коли випав перший у сезоні сніг. Це наша перша зима і в модульному будинку, і у селі. Тому я ще багато чого тоді не знала. Наприклад, про ціну опалення. Тепер знаю і вам розкажу. Щоб краще структурувати інформацію, я буду орієнтуватися на страхи, які люди приносили мені в коментарі. Послідовно пройдусь по кожному із них і співставлю з нашою реальністю. Почну з опалення. Як буде зимою з відключеннями, у листопаді минулого року ще не знав ніхто. Точно розуміли тільки те, що вони будуть. Тому готувався хто як міг, чи вважав за потрібне. Ми ж ще влітку зробили резервне дизельне опалення. Про нього є два детальних відео з налаштуваннями. Існує також відео першого зимового запуску. Тож зараз я просто узагальню. По факту відключення, хоча й були якийсь час регулярними, але все ж таки недостатньо тривалими, щоб вистудити нам будинок. Ми включали дизельний опалювач нечасто. В основному, коли приїжджали після перерви, щоб швидше прогрітись. Плюс ще кілька разів, коли відключення були довші за чотири години. Один раз у нас в селі була аварія на мережі якраз між двома відключеннями. Тоді електрохарчування не було годин десять. Загалом в такому режимі за зиму ми витратили трохи більше п'яти літрів солярки. А приблизно стільки дизеля йде за годину роботи опалювача, якщо враховувати, що каністра була повністю заповнена. Нагадаю, що по дефолту у нас опалення тільки електричне. Добрі і розумні люди в коментарях радили нам, і навіть розповідали, як саме, оформити знижку на електрику, оскільки це єдине джерело енергії в нашому будинку. Але ми цього не робили. Єдина економія, яка у нас в цьому плані є, це електролічильник день-ніч. Перед тим, як озвучити, скільки ми платили взимку за електрику, я опишу наші технічні умови. Отже, наш будинок без тераси має тридцять вісім квадратних метрів. Площа теплої підлоги менше двадцяти квадратних метрів. Температуру всередині будинку нам комфортно тримати в середньому двадцять градусів в день і десь двадцять два вночі. Між відключеннями ми прогрівали будинок десь до двадцяти п'яти, враховуючи потенційне остивання.
При найбільшій дельті з вулицею, наш досвід це мінус тринадцять зовні і плюс двадцять п'ять всередині, будинок втрачає приблизно градус на годину. Чим менша дельта, тим менше втрачає. Якщо ми кудись виїжджали, то залишали температуру в будинку шістнадцять-вісімнадцять градусів. Коли їхали більше, ніж на пару днів, то ставили підлогу на десять-дванадцять градусів. У сонячні дні, які по суті почались тільки в лютому, як правило, вдень опалення взагалі не вмикається. При цьому повітря в будинку тільки через вікна може прогріватися тепліше за двадцять шість градусів. Справжній Earthship. Враховуючи усе вище згадане, зимовий місяць в середньому нам обійшовся десь в три рази дорожче за літній. Зимою в місяць за електрику ми платили приблизно три з половиною тисячі гривень. Хто, як і ми раніше, ще не опалювався тільки теплою підлогою, можу поділитися враженнями. По-перше, без відключень її цілком вистачає для комфортного життя. По-друге, по ній дуже приємно ходити босоніж. Кіся тепер полюбила зиму і переноску тільки за теплу підлогу. Після перерви будинок прогрівається за кілька годин. Рівномірно прогрітою підлога, включно з холодними ділянками, стає на наступний ранок. На теплій підлозі не варто залишати об'ємні чи холодні речі. Наприклад, зимове місце для крісла мішка у нас на стику двох модулів, де підлога без підігріву. Якось ми необачно поставили пляшку з крижаною водою на один з датчиків теплої підлоги і якийсь час не могли зрозуміти, чому в хаті так спекотно. По опаленню наче все. Про всяк випадок окремо нагадаю, що твердопаливного опалення у нас не було і не буде. Наступний страх з коментарів – маленька площа будинку. Взагалі, теоретично я планую якось зробити окреме відео про життя у маленькому будинку. Але це потім. Зараз можу сказати, що нестачі площі для проживання зимою особисто ми не відчули. Але ж ми і будували свій дім, знаючи власні потреби. Наскільки я розумію, основу побоювань про площу складало те, що влітку зазвичай більше часу люди проводять на вулиці, тому малий розмір будинку не так помітний. Влітку ми справді більшу частину дня були на вулиці, в тому числі й зі своїми комп'ютерами. Взагалі у нас є досвід роботи з однієї кімнати, а зараз у будинку ми можемо навіть сісти так, щоб одне одного не бачити. Тому працювали ми, можна сказати, з комфортом.
Був лише один раз, коли для комфорту мені бракувало ще однієї кімнати. В той день я вирішила образитись на чоловіка і пішла психануть на вулицю. Я була дуже зла, але все-таки не настільки, щоб закритись у єдиному санвузлі. Влітку я б пішла на річку або що, а взимку мені довелося взяти граблі і щось погризти, щоб заспокоїтися і не замерзнути. В окремій теплій кімнаті ображатись було б зручніше. Але тримати окрему кімнату тільки на такий випадок, мабуть, недоцільно. Були також питання стосовно передпокою. Якщо б нас було більше, ніж двоє, то, думаю, він би знадобився, особливо зимою. Але дві людини без хозяйства, за яким треба ходити, не так часто ходять на вулицю, щоб це на щось впливало. Це я показую лінивий лайфхак, як, не роззуваючись, швидко взяти потрібну річ. Ще питали про конденсат. Повітря зимою у нас сухе, конденсату всередині будинку немає. Мокре волосся зранку висихає ще до кінця сніданку. Для комфорту довелося навіть купити невеликий зволожувач повітря. Багато коментарів було зі страхами про те, що у нас замерзнуть усі зовнішні комунікації. У попередніх відео я показувала, як прокладали електричний кабель та каналізацію. Воду проводили без нас, тому показувати не було чого. Почну з очевидного. Електричний кабель не замерз. Ну камон, чого він замерзне під землею, якщо дроти у повітрі не мерзнуть? Каналізація теж не замерзла. Найнижча температура цієї зими була мінус п'ятнадцять градусів вночі, і трималась вона не менше трьох тижнів. Всередині цих трьох тижнів нам треба було поїхати на В Л К. Виявилось, що надовго. Тож каналізація не замерзла ні з нами, ні без нас. Ну, без нас їй не було чого мерзнути, адже труби були пустими. А от вода замерзла. Поки стояли морози, але ми були вдома, вона не замерзала. Проте у мороз без нас і без снігу замерзла. Не те, щоб ми цього не очікували, але все одно неприємно. Ми повернулись в день, коли на вулиці був лише легкий мінус, тому швидко набрали води з гусачка. Ще ми розмотали ізоляцію труб, щоб їх прогріти, і впевнитись, що це нічого не дасть. Замерзла труба саме під землею. На якій вона глибині, ми достеменно не знаємо. Коли потепліє, будемо її розкопувати і заодно прокладемо зігріваючий кабель. Хотіли це зробити ще минулого літа, але не зробили. Десь за тиждень очікуємо, що вже можна буде копати.
Поки повітря дуже повільно прогрівається, ми вдень набираємо воду, а на ніч закриваємо гусачок. З цікавого, мозок не одразу звик, що немає саме води. Спочатку за звичкою поводились так, ніби немає світла. Тобто, коли, наприклад, заходили в санвузол, то не вмикали світло, а воду навпаки намагались відкрити. Незручно, звичайно, але дожити до весни можна. Якби дійсно замерзла каналізація, то жити у будинку не вийшло би. Щодо моїх страхів, то я боялася, що не вийде пройти зиму без сушильної машинки. По факту вона не знадобилась. Звичайно, для сушки великих або бавовняних, або великих і бавовняних речей на вулиці треба було зважати на погоду. Зимою запустити прання можна не у будь-який момент. Але по факту ми купили лише плюс один запасний комплект постільної білизни, щоб не переживати про прання взагалі. Ще я думала, що нам знадобиться козирок над вхідними дверима. По факту сенсу у ньому не знайшлось. З якихось робіт по дому за зиму ми зробили не дуже багато. Трохи попиляли зайві гілки. І ще попиляли. І ще попиляли. Перемололи їх і частково виноград. Ще на початку лютого було настільки тепло, що можна було розкопувати у землі корені паростей виноградної лози. У попередньому відео я показала, як нам робили бетонне мощення. Коли стане достатньо тепло, зробимо йому якесь покриття. Ще чоловік повісив ринви на будинок і на сарай. Влітку ми думали обійтись на будинку однією ринвою, але це була помилка новачків. Зимою ми могли користуватися захисною ролетою на цьому вікні через раз, тому що у замку замерзала вода. Пластик, з якого зроблена ринва, на морозі легко тріскається від маніпуляцій. Майте на увазі. Ще зимою ми нарешті повісили жалюзі на двері. Адже більшу частину часу на вулиці темно, а в будинку світло. І ми як у телевізорі.
Що ще розказати? У погребі картопля не замерзла. А це урожай петрушечки станом на перше січня. Коли стає дуже холодно, місцеві жителі випускають собак з ціпків, щоб вони могли порухатись і зігрітися. І однієї зимової ночі неймовірно потужно незламний Топік вирішив погнати одразу двох таких собак розміром з кавказьку вівчарку кожну. Вони його досить сильно покусали, але зараз він уже ходить. Наче все згадала. Якщо що, питайте, може, ще щось додам у підсумковому відео за рік. У березні буде рік, як нам підключили будинок, і ми першого разу в ньому заночували. Мабуть, велике буде відео. Бережіть себе і до зустрічі!